Ви говорите про відновлення деокупованих громад. Вони в основному відновлювалися за кошти міст-партнерів, громад-партнерів європейських, американських. І це партнерство, яке ми розвиваємо, дуже допомагало в цьому.
У Миколаєві Глазго, Шотландія, ми пам'ятаємо, Олександр Михайлович розповідав.
Да, датчани дуже допомагають Миколаєву. Тобто це партнерства міжнародні, це допомога міжнародних партнерів, за що ми їм завжди дякуємо, тому що це дуже важливо. Я думаю, що приблизно так само на це саме розраховує і український уряд в частині відновлення повітряного транспорту, тому що якщо ми говоримо про кадри, то сьогодні принаймні освітні кадри, просто шкільні кадри, які з деокупованих або на деокупованих територіях сьогодні є, і ці школи, які з тимчасово окупованих і з зони бойових дій, ми сьогодні від Асоціації міст України робимо величезні зусилля, щоб їх спасти, тому що був наказ 850, проти якого ми який взагалі закривав це все і вбивав кадри освітні. Тому ми за збереження кадрів, але є легші кроки, хоча б освіту утримати, вчителів зберегти, тому що без нього нікуди. Але всі ми, звичайно, хочемо, щоб і літаки літали, і небо було чисте, і щоб ми якнайшвидше перемогли.